На площу виходить святкова колона освітян, яку очолює начальник відділу освіти Герасименко Оксана Володимирівна, завідуюча міським методичним кабінетом Трохименко Інна Михайлівна, голова міського комітету профспілки працівників освіти і науки Кузьменко Любов Андронівна. На чолі колони крокують працівники відділу освіти, керівники дошкільних навчальних закладів. У святковій колоні йдуть учні, які за результатами участі в конкурсах, олімпіадах стали стипендіатами. Стипендіати президента Бортніченко Владлена, учениця гімназії, Колісник Юлія, учениця ен ве ка номер сім, обласні стипендіати, учні гімназії Сиренко Анна, Лозінський Віталій, учень школи номер три, Мельник Іван, учень гімназії Смірнов Іван є і президентським, і обласним стипендіатом. Дошкільною освітою сьогодні охоплено три тисячі триста сім дітей. Педагоги дошкілля працюють над вирішенням ключових завдань державної цільової програми розвитку дошкільної освіти. Щороку більше восьмисот вихованців беруть участь у фестивалі дитячої творчості «Уманські дзвіночки» у малих Олімпійських іграх. У гуртках і секціях п'яти позашкільних навчальних установ, серед яких станція юних техніків, Уманський міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, станція юних туристів, будинок дитячої та юнацької творчості, дитячо-юнацька спортивна школа. Займається три тисячі сімсот двадцять дві дитини.
Функціонує міжшкільний навчально-виробничий комбінат, який відіграє важливу роль у здобутті молоддю робітничої професії. Освіта міста сьогодні – це шістнадцять загальноосвітніх навчальних закладів, в яких навчається сім тисяч чотириста двадцять два учні. Серед загальноосвітніх установ заклади нового типу. ен ве ка номер один та номер двадцять чотири, дошкільний навчальний заклад, загальноосвітня школа першого ступеню, ен ве ка загальноосвітня школа першого-другого ступенів номер шість, дошкільний навчальний заклад, ен ве ка загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер сім, колегіум, ен ве ка загальноосвітня школа інтернат першого-другого ступенів імені Гагаріна, педагогічний ліцей, Уманська міська гімназія. Колектив освітян міста сьогодні – це дві тисячі двісті сімдесят п'ять педагогів, вихователів, майстрів виробничого навчання, керівників гуртків. Серед них чотири заслужених учителі України: Яременко Михайло Павлович, директор міської гімназії, Пікалюк Андрій Іванович, директор школи номер три, Бодрова Світлана Анатоліївна, вчитель початкових класів ен ве ка номер сім, Лісова Людмила Васильівна, вчитель української мови і літератури ен ве ка номер сім. Педагоги міста беруть участь у міських, обласних та всеукраїнських етапах конкурсів фахової майстерності. П'ясецька Катерина Олександрівна, вихователь дошкільного навчального закладу номер дванадцять, переможець обласного етапу конкурсу «Вихователь року». Мельник Юлія Васильівна, вчитель російської мови, світової літератури школи номер одинадцять, лауреат обласного етапу конкурсу «Вчитель року дві тисячі тринадцять». Мороз Олена Олександрівна, куратор гімназії, переможець всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року».
Велика увага приділяється педагогами розвитку та підтримці обдарованої молоді. У місті реалізується програма роботи з обдарованою молоддю, завданням якої є створення належних умов для розкриття здібностей і талантів підростаючого покоління. Інтелектуальний потенціал учнів реалізується в олімпіадах, конкурсах, науково-практичних конференціях. Завдяки наполегливій праці педагогів та учнів одержано високі результати на міських, обласних, всеукраїнських олімпіадах, конкурсах та змаганнях. двадцять шість учнів здобули перемогу в обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Один учень став переможцем на всеукраїнському рівні. п'ятдесят перемог здобуто в обласних олімпіадах. Три учні перемогли на всеукраїнському етапі. Один гуртківець станції юних техніків став переможцем всеукраїнського збору юних техніків, винахідників та раціоналізаторів. Традиційним стало міське свято талановитої учнівської молоді «Золотий Олімп», на якому учні, переможці обласних, всеукраїнських олімпіад, конкурсів, змагань нагороджуються дипломом та грошовою премією. На серпневій конференції грошову винагороду за підготовку дітей одержують педагоги. Пишаємося перемогами юних спортсменів. Вітаємо всіх освітян з Днем міста та наступаючим професійним святом Днем працівників освіти!